Поради від спеціаліста стосовно адаптації до голосоутворюючих апаратів ROMET. Адаптація до апарату – це процес, який потребує певного часу, регулярної практики та правильної техніки. У перші тижні важливо не поспішати, але й не уникати тренування голосу. Порада перша. Працюйте з апаратом щодня. Починайте з коротких сесій п'ять-десять хвилин, але обов'язково повторюйте кілька разів на день. Друга порада – це читання вголос. Починайте читати вголос прості знайомі тексти. Починайте з повільного темпу, чітко артикулюючи кожен звук. Порада номер три – це контроль дихання. Голосоутворення повинно синхронізуватися із видохом. Навчіться починати фразу на спокійному та рівному видиху. Це значно покращує чіткість та стабільність звучання.
Наступна і найважливіша порада – це чітка артикуляція. У перші дні вимовляйте слова трохи повільніше, ніж зазвичай.
Активна робота губ та язика компенсує відсутність природного голосоутворення і робить мовлення зрозумілішим. Рекомендуємо робити запис та аналіз свого прогресу. Це допомагає відстежувати ваш прогрес та коригувати помилки разом зі спеціалістом. І на завершення – це професійний супровід разом з вашим лікарем. Пам'ятайте, стабільний результат формується поступово. За умови правильного підходу голосоутворюючий апарат ROMET стає надійним помічником для повноцінної комунікації.